Привіт моїм всім підписникам. А хто не підписується, обов'язково підписуйтеся. В общем, знову я на зілку. Е, Є замовлення, веземо щебенку. Грузив мене він сім двісті. Я, в принципі, так і беру до восьми тонн, більш, ну, стараюсь не брати. Ресори чуть-чуть за рівну, просіли більш, чим за чим рівні. В общем, нормально. Е, їхати десь тридцять кілометрів, плюс-мінус. Е, їдемо помаленьку, температура поки дозволяє, довго замовлення вже давно висить, але там заїзду не було і якби не можна було заїхати. Треба було через город, а через город мокро, дощі, а це пару днів просохло, то якраз є можливість заїхати. Це зараз везу машину щебня і треба буде ще машину піску завести. Щебенка сорок на двадцять. По зілку, по зілку, що по зілку? В принципі, так ніде й не виїжджав. А, їздив, возив пісок додому, там небагато, три тоні, вертався назад. Патрубок на воду лоп, ну вже майже під хатою. В общем, то поміняв патрубка. Сьогодні став, шприцанув шкурня, рычаги. Таке, ну, в общем, все. Все, що знайшов. Опорника. Ну і помаленьку, як то кажуть, чухкаємо. Така в нас вже природа, все розцвітає, цвіте повним ходом, все. Пару днів тепла і все розкрилося, але на завтра, післязавтра знов дощі, і там щось температура має впасти до десяти градусів днем, вночі там щось плюс два, плюс, навіть плюс один місцями. В общем, їдемо помаленьку. Тут ще, слава Богу, асфальт нормальний. Там зараз приїдемо, село буде по дорозі. Ой, не знаю. Там то взагалі, звісно, проваля, але помаленьку чухкаємо. сорок кілометрів, не спіша, тут немає де їхати. Та й в принципі він в мене скручений, не крепко він гружений їде.
Пустий, да, шістдесят валить. Ну, теж можна розкочегарити, але тяжко розкручується. Кажуть, що треба турбінку кинути камазовську, то буде краще, бо на рідній він ну, слабенько розкручується. Але поки коштів на це я не маю, будемо їздити поки що так, а там будемо бачити. Так що в мене зараз головне треба два скати купити, тому що в мене вони на ісході. Ну, а резина, як ви знаєте, не дешева, так що треба заробити якусь копійку, щоб, щоб до нього не заглядувати. Як то кажуть, не мішай техніці робити. Ну що ж, так і їдемо помаленьку. Пшеничка вже все зелене. Вже он ще разом додому заїду, везу карбаміду, будемо кропити пшеницю гербіцидом, то замість прилипача карбаміду сипанув та й все. Разом буде й підкормка. Та й так от. В общем, їдемо. В общем, заїхали ми в село. Ну тут, звісно, легковою то взагалі не можна проїхати, а грузовою то ще так. Так, трактори на поле сівалками вже пруть, тепло, всі сіють. Я теж ще, якщо ввечері встигну, то, мабуть, на поле поїду. Ой, по... десь щось трошки повирізали, мали засипати, але так і ніхто її не засипав. Так, тут треба переключитися, бо тут можна колеса поставляти. Всі медленно, не спіша. Ніхто не хоче становитися. Трактори і все остальное. В общем, вже обочину втрамбували так, що тут котловани.
Так, ну що, самі головні ми проїхали такий відрізок там, ну, постійно провалля. Тут вже таке більш-менш вже можна їхати. Люцерочка росте, пшеничка. Сонечко вийшло, все. Природа вся ожила. Теж в людей ще є необроблені поля, ще вони їх будуть обробляти. Отут знизу торфяник, отут ми зараз в долину з'їжджаємо. Тут якби торфяник. Постійно вода стоїть, що на полях, вон видно рови пориті, вода. Не можуть трактори зайти. Але меліорація якби зроблена, але ніхто її не чистив вже сто літ. Так що таке. Вон, повний рів меліорації, та як він не чищений, він би був би почищений, він би стік, а так вода стоїть. Та й вода стоїть і на полі так само. Отут кожен рік тягають, як не комбайни, то трактори з тієї ями. Вон ще одна, ще один рів повен води. Тут з цієї сторони щось трошки почистили, щоб на цьому полі, що за цими горбами, вон видно вдоль, е, трошки зробити, ну, теж воду забрати, то чистили, але що ж чистити, якщо зараз буде видно, якщо тут так видно, що повен рів води, це буквально пів метра, е, е, лопатою можна копнути і вода вже на, на полі буде. Та як туди техніка зайде? Ніяк. Але зараз може трошки підсушить, та й будемо сіятися. Щоб також ще два дня було погоди, вже б можна було сіяти сою і все, вже може у нас дехто і сіє, але саме якраз провідна неділя була, ніхто не хотів, якби, може хто і ліз, колгоспи їм все одно, а я, наприклад, не хотів лізти в провідну неділю в, в поле, а вже зараз ввечері, мабуть, буду кропити і заодно і здіскую, там в мене одне поле треба дискувати.
Та й таке от. Ну що ж, а ми продвигаємося далі. В общем, відео не знімав, пацани, розгрузився я. Скинув той щебінь, звісно, там трохи, бля, і в калюгу заліз, не було знімати як бігом, бо дощ мав йти. Приїхав, ну, не було дощу, розгрузився, приїхав, загрузився піском, тут а дощ. А там, якщо дощ пройде, я туди не заїду. Ну, я казав, щоб мені позвонили і що там буде дощ, то щоб набрали, але не дзвонять, значить, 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 будемо їхати. В общем, загрузився, ну вже він трошки перестає, вже він там чуть ляпає. Покажу щас бистренько. Опа. О, о, чуть не, чуть-чуть не впав. Коротше, сім дев'ятсот. Трохи перебор. Трошки перебор, але... Але що ж він там тим ковшом вгадає? Вроді так само, як і цей, але десь сиріше щось трошки більше чіпилось. В общем, сім дев'ятсот, тридцять кілометрів, друга ходка. Под дождем, хоч трохи змиє пилюку. Ну, я думаю, там дождя немає. Ракета на взльоті, з полутика. Поїхали. Трошки багато. Ресори до свидання, мені кажуть, але в прошлий раз я заїжджав до батьків в село. Там таке по котлованах, а це вроді все по асфальті. Ну є там заїзд один такий, звісно, де я пориві щебню висипав. Ну, не знаю, не знаю, но думаю, все буде ок. Якщо ні, будемо згружати десь на дорозі. А що робити? І все, впереді Ж Д, помаленьку котлованами через місто і на виїзд. Загрузку не показував, грузить манітушка, там бистро чотири ковшів кинув і все, і готово. Та й таке. Ну, а ми помаленьку будемо котитися. О, вже чуть порипує, чути, що вес там є.
Ну нічого, помаленьку доїдемо, нема куди спішити. Звісно, заказик ще є, але то вже на остав. Треба машину, в общем, ставити, вони будуть мусор загружати, то це надовго, а тут загрузив, завіз і все. Ну що ж, лайки ставимо за тонаж, а я поїхав. Ззаді пристроїлись і їдуть. Бля. Це вже зараз будуть пеняти, думаю, що тут вже я їм вже, що вже придумають, що зупинили. І не обганяють, то я ж даю дорогу, ніхто не обганяє. О, поїхали, поїхали, щось не, нічого, не, не спинили. Нема до чого доколупатися. Стопаки роблять, повороти роблять. Але зараз десь на перехрестку будуть стояти. Отак і їдемо, друзі. Помаленьку. Знов ті самі котловани получились якраз зняти. В общем, щоб мав десь наче, то попало так, що хлопчики стояли. Довго за мною їхали, але щось не рішились. Причини немає, та й все, але вони зараз знайдуть щось нове собі. В общем, їдемо далі. Всім привіт. В общем, після моєї поїздки за щебнем, за піском, там відео не вийшло зняти, тільки на начало, бо були і дощі там, в общем, треба було заїжджати дуже тяжко. Не так заїжджати, як виїжджати. В общем, що случилось з зілом, зараз побачите. Галош.
Галош. В общем, зараз будемо знімати колесо. Дивитися, що з скатом. В общем, цей скат він і так, ну, якби не першій свіжості, він там полопаний по корту був. Буде видно, не буде. Ну, на ці скати я і грішив, у мене вони два поганих. Ну, в общем, поставив камінчики, щоб не ставити домкрата. Зараз виїду тим колесом. Тут зніму це і буду розбирати. Так, от, правда, на дорозі машини їздять, але наче нема де його поставити. Зараз треба завестися, глянути хоч що там є. Стояв він, мабуть, з тиждень. З тиждень на спущених, як то кажуть. Так, вода є. Тут у нас, що у нас тут, що у нас тут, а що у нас тут? Як завжди. Є де-не-де підтікання, так підтягував той раз. Компресор, ну вже менше, вже нема такого. В принципі, як було. Промастив все, прошлий раз все зробив, але колеса здають. вісім тонн щебню я взяв. Не щебню, а піску, щебню було сім, сім з половиною. В общем, такий. Може, солярка втекла, підкачати. Завестися та й. В общем, це все ми підкачали, тут нема б до чого. А, ну да, конечно, що це я? Спішу, після роботи приїхав, хочеться зробити. Масло то треба провірити. Масло на серединки. Масло на серединки. В общем, нормально. Поїхали. Під'їдемо. Перш заведемося. Так. Так. Масу втикаємо. Все світиться. Так, має. Ну, він заводиться в мене як часи, тут нема питань. З колесами тільки проблеми. Масло треба вже поміняти. Зараз я там знайшов скат. В общем, зараз я під'їду трошки вперед.
Але хай накачає трохи воздуху. Можна було зразу на камінцях стати. Відкручу перше колесо. Заразом я там, хто дивиться мої відео, показував, що в мене це якраз колесо, так що я не можу внутрішньо накачати. Ставив спешком і, е, в общем, не совпали. Ці не подивився зразу. Я тільки учусь, це нічого. Та й то його зараз якраз треба буде правильно поставити. Скат я взяв, скат там, якщо видно, о, там он його чуть-чуть видно, він. Ну, теж беушка, мені дали так, його просто так знімали з цього, то що-небудь треба поставити, завтра треба там мусор вивезти. Ця сторона мене мучить, а резина двадцять тисяч стоїть, два скати, це, звісно, бешені гроші. Но, но, но. Но їх все одно треба буде, хоч не зараз, а пізніше. Так, попробуємо акуратно виїхати. Так, ну вроді як. Так, треба піти подивитись. Зажимаємо ручнячок. Кажеться, що він висить. Ну то підемо глянемо. О, якраз нормально, так. Лопнув камінчик один, але на цих висить. Все, от вам домкрат. Ловіте лайфхак. Да. В общем, все. Снимаем, глушим і снимаем. Ручняка зажали. Глушимося і будемо приступати до роботи. Ключ на поготові. Так. Ручничка ще сильніше підтягну. Та вже сильніше не підтягується все. Виключимося поки. Так, ну все, пішов шукати там трубу якусь вспомогательну, монтировку. Ключик берем, рукавиці берем. В общем, включимося, як засніму. Неудобно тут лазити.
А, скат покажу ще зразу. Ось такий от скатик. Такий теж якби не очень, но ну-ну-ну. Ну, принаймні корд цілий. Так вроді візуально дивився. Вроді цілий. Може, десь щось знайду. То є латочки. Підкину латочок, та й все одно буде щось краще, ніж зараз там стоїть, там взагалі ну, страшно. Ну, корд боковий просто вилазить, його страшно грузити. В общем, готовимося, відключимо колеса. Ну от, в общем, як воно виходить. Колесо лишилось на двох камінчиках, чи цих кирпичиках. Відкручив, відкрутив гайки з футорок, зняв, це так і все стоїть. Все забите болотом, я там залітав в таку калюгу, що єлі вирвався. Добре, що перший раз щебінь віз. Щебнем підсипав, виїхав. Зараз буду це все видолубувати. Бо якось негарно, навіть не видно де. А, во він. Ну от сосок там забитий десь, не знаю куди. Зараз це все я звідти удалю. Ця резина теж вообще в гамно. Вся порепана так, що аж дири, короче, я не знаю. Наверно. Ой. Да, що це, а що тут? Протектор п'ятнадцять міліметрів, є різниця. <laughs> А тут може два, може п'ять на ці. Такої. Зараз будемо бортувати, потім будемо чистити. Ну що ж, зняв я те колесо. Чи не, то есть не зняв, а розібрав скату. Плямка, внутрі пішов корд. Цей скат. Так, це в мене цей стояв. В общем, вилізла проволока знутрі і пробила камеру. От такі от діла. Цей, що привіз поставити, так візуально цілий. Внутрі та же сама історія. Проволока торчить. І то в мене хоч в одному місці, тут в декількох місцях. І буде те саме. Тут не буде видно. А от видно. В общем, така от штука. Значить, ската в мене нема. Попросив людину, має підвести мені ще один скат.
Якщо підвезе, то сьогодні складу. Ні, буду замовляти скати, тому що це не їзда. Отак от. Ну, а якщо зроблю, ну що там знімати? Бортировку коліс всі бачили, всі знають. Такое, таке от відео. В общем, резину треба міняти. Є й хороші моменти в цій роботі. Займаюся спортом. Ну, то, що вложити треба, це сто відсотків. В общем, от така от ситуація. Ну, якщо я закажу два скати, я буду впевнений, що з резиною у мене все окей. Тому що спереді нова, з лівої сторони там десь вісімдесят відсотків. Ще закажу два, може, ліву сторону кину наперед, щоб протектор був однаковий на, на осі, щоб не гребло одне праве чи ліве. Ну, а якщо ще привезуть колесо, то включусь. Так що поки ставимо лайки, підписуємося, не забуваємо на канал. Все буде Україна. Будемо працювати. А це, то кажуть, залізаку зремонтуємо, резину замінимо. Будемо так на позитивній ноті. Всім чудових посівних.